Вночі на трасі варіант тільки один. Привіт! Називаюсь Михайло, і сьогодні розкажу вам, як їхав автостопом на студентський обмін Erasmus між Польським католицьким університетом та хорватським. Це відео складається з трьох частин. Перша – історія, як усе було. Друга – те, що я б хотів знати перед тим, як автостопити. І третя – рефлексія. Починав з Вроцлава. Там був у гостях, вже не вертався назад до Любліна. Перший день вийшов пізно, тому проїхав лише до Катовіце, десь 200 кілометрів. Гарно мене прийняла у Катовіце знайома знайомої, з якою разом були на ТЗ, християнська зустріч молоді. Оля і Ліля, дякую. Це локація. Наступний день їду в сторону Глівіце. Підвіз мене тут добрий чоловік і розповідав, як йому сподобалось одне індіанське село у Штатах. Називається Хавасу Супай. Наступна мене підвезла старша поважна пані, яка їхала в санаторій, але загубилася і вже кілька годин блукала. Година 9:10 ранку, і тут стопити виявилось найважче. Загалом стояв приблизно 4-5 годин. До речі, перед тим, як пакуватись на Erasmus, подивився цей фільм. Finally. Крутий поляк, який в молодості автостопив 3 місяці. Для мене це такий виклик. Maybe, who knows, колись. Чехія. 2 хвилини і зловив наступний. Потім через 5 хвилин ще один. Цей чоловік був дуже замурзаний, бо він працював каменярем, але він був дуже добрим. Просто вау. Браво. Мен, оплески. Далі малюю табличку на Братиславу. І уже в Словаччині. Тепер хост. Прийняли мене тут дві подруги – Міхаела і Рахель. Одна з них сестра мого Erasmus знайомого Мартін. Дякую. Рахель, Міхаель, дякую. День третій, ранок. Чай, канапка, я рухаюсь далі. Було важко виїхати, стартувати з міста. Щиро скажу, це завжди важко. Коли було червоне світло, я просто підходжу до людей і кажу: слухайте, якщо ви йдете в сторону Угорщини, чи берете Erasmus студента? І один пан мене підвіз. У нього на задньому сидінні було дуже багато землі, і я сидів на землі. Але він мене підвіз до найближчого села, Саморін. І там я годину грівся на сонці, та потім зупинився цікавий пан, який довіз мене до Вєлькі Медер.
Сів, пообідав і через 3 стопи вже був на кордоні з Угорщиною.
Okvetlen, mert hogyha jó, ha az is válasz, ha nem, de hogyha nem működik, akkor azt muszáj.
На першій угорській заправці зустрів корейця і спитав, чи він може мене підвезти 5 кілометрів прямо, але у висновку ми проїхали разом десь, може, 100. Доїхав до цього міста, одразу без таблички вже підходив до людей та питався. Далі фура. Уперше. Пан Мар'ян з Румунії. І тут була моя найбільша помилка. Перед тим, як зупинитись, він говорить: слухай, я повертаю на Словенію, відповідно, я можу тебе зупинити на повороті на Словенію. І він зупиняється на тому повороті, і я розумію, що це просто-напросто автострада. Темно, нічого не видно, вночі, на трасі, варіант тільки один. Намет. Гаразд. План Б, так план Б. Йду в поле, розбиваю намет, лягаю спати. Було дуже холодно, але я одягнув майже весь одяг, який мав. І стало тепліше. Останній ранок виходжу на автостраду. Мало машин. Ніхто не зупиняється, і я розумію, що варіант повернутись назад 5-10 кілометрів до найближчої заправки. Роблю перших кілька кроків і бачу, як зупиняється фура. Албанець. Я багато про них наслухався історії, але думаю, ок, якщо ти їдеш вже в сторону Загреба, можеш мене вкрасти. Довіз мене до повороту на Кріжевці. Кріжевці – це таке маленьке село. Просто хотів заїхати в гості до людей, які мені допомогли з житлом в Загребі. Передісторія. Кілька місяців перед навчанням, як їхати на обмін, я дізнаюсь, що окей, типу мені підтвердили Хорватію, і починаю писати в хорватську групу «Загреб оренда» про помешкання. Erasmus студент, шукаю кімнату на семестр. І в групі хорватській в коментарях відповідає моя класна керівничка зі Львова. Михайло, що ти тут робиш? <laughs> Я такий, сюрприз. Їду на Erasmus, пані Світлана. О, добре, супер, бо я маю файних знайомих, які тобі можуть допомогти з житлом. Пані Світлана, дякую вам. Нарешті Загреб. Тепер друга частина, супер швидко. Що я би хотів знати перед тим, як автостопити? Усе, що потрібно, це маркер і табличка. Обов'язково зберігайте таблички. Вночі, якщо я спиш у наметі, це як утеплення підлоги. І стій так, щоб наступних 100 метрів був якийсь з'їзд. Ніколи не стояти на автостраді. Чому? Бо це дуже небезпечно для людини, яка автостопить, і це дуже небезпечно для людини, яка хоче зупинитися. Усміхайся. Більшість людей, яких питався, то казали, що зупинились через те, що я усміхався. Найкраще автостопити на заправках. І якщо ви вже на заправках, будь ласка, не стійте з табличками. Просто йди до людей, гарно, ввічливо питайся, чи їдуть в твою сторону. Навіть якщо їдуть там 2 кілометри, це краще, ніж 0. План Б завжди. У мене план Б це був намет, палатка. Третя частина, остання. Рефлексія. На мою суб'єктивну думку, автостопити можуть люди, які А. Сміливі, Б. Трішки Друге, відповідь на питання чому. Чому автостопити? Якщо автостопити тільки для того, щоб зекономити гроші, це дуже тупо. Скоріш за все, станеться щось таке, що ви заплатите набагато більше. Вас оштрафують, або там вже немає взагалі ніякого виходу, будете брати таксі і заплатите набагато дорожче. Ну, тобто, не знаю, але чомусь мені здається, що так буде. В мене, наприклад, Erasmus фінансує квитки, фінансує літак, фінансує автобус. Міжнародний відділ питається: Михайло, як ти добираєшся? Автобусом чи літаком? Я кажу, я їду автостопом. О, господи, яким автостопом, Михайло, ти що? Батьки то саме. Який автостоп? Про що ти говориш? Але прикол зовсім не в тому, щоб летіти літаком або зекономити гроші, або їхати автобусом. В мене відповідь на питання, чому, проста. Перше, бо я можу летіти літаком або їхати автобусом і через 10 років, і через 20, і через 30. Але я не знаю, чи через 10, 20, 30 років я захочу їхати автостопом. Зараз, якщо я хочу і можу їхати автостопом, я їду автостопом. Друга відповідь на питання, чому люди. Окей, летиш літаком, познайомишся з сусідом, візьмеш контакти. Але коли ти їдеш автостопом, ти можеш познайомитися з 20 людьми, як 5 баскетбольних команд. 5 на 4. 20. Це 4 команди баскетбольних. Sorry. Люди прекрасні. Прекрасні люди попадались. Хтось там питався в інстаграмі, чи ти боявся попасти на маньяка? Мабуть, що боявся, але просто про це не думав. Теж питали, чи були якісь страхи. Були страхи, що не доїду до самого кінця автостопу. Це було фіаско. Третє. Коли автостопив довго чекав, то починав таку молитву-медитацію, щоб навчитися приймати те, що люди говорять ні, бо це окей. Наприклад, Erasmus. Перед тим, як пройти перший раз, подавався 10 разів і думав, що це багато. Але ні, коли ти автостопиш 5 годин і проїхало 500 машин, і, грубо кажучи, сказали тобі ні. Ось це багато, мабуть. Хтось не хоче, хтось не може. Немає різниці, яка причина. Важливо, як на це реагувати. І для мене автостоп – це школа. І я дякую за цю школу. Дякую всім людям, які сказали ні. Дякую усім людям, які сказали так. Кінець. Ставте знак автостоп, пишіть ваші думки в коментарях, донатьте за посиланням під відео. І дякую вам за те, що подивились до кінця. Па!